Знайомтесь, мене звати Філіп, я житель села Українка. Оксана Лапкіна – наш керівник, наставник і організатор, завідувач української філії, одним словом, завклуб. Я познайомлю вас з аматорським колективом «Українка» та його життям в умовах війни. Ось і ми, сміливі, активні, дружні, талановиті і спортивні, патріоти нашого села Українка і нашої країни України. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну зміни на собі відчули і дорослі, і малі. Уже навесні ми перестали боятись тих клятих рашистів, повітряних тривог, ніхто вже не бігав в погріб. І з приходом тепла ми почали активну участь брати у різноманітних заходах, які організовували нам батьки, школа, будинок культури і, звісно ж, ми самі. За дві тисячі двадцять другий рік кожен з нас став волонтером. Ми навчились готувати смаколики для Зе Се У, робити окопні свічки, розмальовувати патріотичні футболки, садити дерева на честь нескорених міст, на честь всіх героїв України. Грали, бігали, співали червону калину, дарували емоції радості всім навкруги. Наш колектив не обминув жодної події, свята, традиції. Ми намагались не відчувати болю війни, а продовжувати жити, радіти, навчатись, розвиватись в суспільстві і за це все величезне спасибі нашим Зе Се У. Ми даруємо емоції, емоції радості, співчуття, емоції нашої сили, вміння радіти життю навіть тоді, коли в нашій країні горе, війна. Ми переможемо! Слава Україні!